Хороше піонерське літо.
Особливо для Юдіти Левенберг. Ось як вона закінчила навчальний рік.
Тепер можна малювати хоч цілий день.
Вже в 3 роки дівчинка з Ужгорода подавала чималі надії. Автопортрет. Тепер Юдіті вже 9. Діти багатьох країн бачили її малюнки на виставках в Італії, Женеві, Чехословаччині, Японії, в Берліні. Київська художниця Тетяна Нилівна Яблонська намалювала портрет юної колеги. Керівник художнього гуртка Палацу піонерів Золтан Степанович Баконі стежить за успіхами своєї вихованки.
Терем-теремок. Молодець, Юдіта.
Їхня адреса влітку – Дніпровсько-Бузький лиман. І хто хоче написати Ірі Живаго, хай надсилає листа на вулицю Геродота.
Це древній грецький вчений, якого прозвали батьком історії.
Йдуть шукачі пам'яток минулого, учні миколаївських шкіл-інтернатів. Вони допомагають археологам провадити розкопки в Ольвії.
Про Ольвію я чув. Це місто засноване грецькими колоністами у VI столітті до нашої ери. Воно було там, де сходяться ріки Буг та Дніпро.
Цікаво, чи пощастить сьогодні шукачам скарбів?
Тут знахідки трапляються часто. Бачиш, Микола Каськов знайшов леків, посудину, в якій греки тримали олію. І в Люди Крикалової вдача. Монеті 2500 років. Частина знахідок передається у шкільні історичні музеї. Шукачі й тут, у Каневі. В цьому полотняному містечку зібралися з усієї України червоні слідопити, туристи. Насамперед уклін господареві Чернечої гори. Аркадію Петровичу Гайдару присвячуються туристські змагання.
Я болію за тих, хто в білих майках.
А я за тих, хто в темних. Затримка. Погані справи.
Наші, наші перемогли. Дружня вечеря навколо піонерського вогнища. Ні, той не знає насолоди, хто не їв кулішу, приправленого димком.
Індійці на Дніпропетровщині?
Так, останній з могикан. Трохи фантазії, і прибережні кущі стають непрохідними хащами, а лагідний вуж – страшною коброю. Войовниче плем'я проривається до ріки. Відкриємо секрет. Це гра піонерів з табору «Світлий шлях».
І це романтики, моряки, хоч і без моря.
Зате є чудова ріка Південний Буг. Піонерський табір імені Нахімова у повному складі відправляється в похід.
Завдання – знайти захований вимпел. Перший етап – змагання на шлюпках. Наказ командування – швартуватися. Звідси починається сухопутний етап.
Завдання виконано.
А тепер ми можемо побувати на концерті в Київському оперному театрі.
Тирольська пісня. Її виконує оркестр Микулинецької сільської школи Тернопільської області. Виступають школярі з Макіївки. Гопак виконує зведений колектив учасників республіканського огляду дитячої художньої самодіяльності.